Ось ця жінка стала свідком кривавих розбірок чоловіків. Після гучної розмови почула постріли. Далі один упав на землю, інший чимдуж дременув.
Видела их двоих, вот этот, что сильно бежал, пулей прямо. И следом за ним. Я ж думала, что я его сейчас хоть как-то схвачу или чтобы это, а он его же не запомнишь. Понимаете, такой скоростью, что движение идет, и я еще подошла, и люди идут, кричу. Говорю: «Задержите, стрелял, убил кого-то».
Поранений ще був живий, коли до нього почали сходитися перехожі.
Я подошел, думал уже, что все, жмур. Не дыхал, глаза в небо закатанные, с головы кровь, вся грудь в крови. Приподними ему голову, положи на колени. Так осмотрели поверхностно, дырка с правой стороны над грудью. Я говорю: «Нажми на дырку», и все. Тут увидели пару гильз, говорю: «Отойдите, не топчитесь».
Чоловік був поранений у груди і помер дорогою до лікарні у кареті швидкої. Він втратив багато крові. Нападника вдалося розгледіти свідкам.
Прикмети зловмисника люди бачили, як з місця події бігом біг невідомий, рост 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, одягнений в темно-синю в'язану шапку, темну куртку, джинси світло-блакитного кольору і темні кросовки. В частині живота мав барсетку, яка була в нього через плече.
Нині на його пошук спрямовані патрулі міста. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Убивці загрожує до 15 років за ґратами.